В Івано-Франківську модернізують заклади охорони здоров'я. Оновлений лор-кабінет відчинив двері у першій міській поліклініці. Тут ввели в дію сучасне діагностичне приміщення, яке оснащене базовим медобладнанням.
Ми замінили спочатку всі повністю вікна, тепер ми замінили всі повністю двері, і опісля ми вже спокійно можемо робити кабінети. Чому лор? Тому що найбільше звертаються все-таки до лікарів такого профілю. Це є ускладнення любих гострих респіраторних інфекцій, це є отити, це є проблеми з горлом, з мигдаликами, це так звані процедури кукушки, до яких всі ходять. І кабінет цей був, в принципі, в такому досить нищівному стані.
Оновлення лор-кабінету у передзимовий період є актуальним, стверджують медики. Позаяк кількість пацієнтів із лор-захворюваннями у міжсезоння зазвичай збільшується. Відтак, нині вони мають кращі умови прийому та діагностики. Загалом поліпшення матеріально-технічної бази міських закладів Івано-Франківська уже набуло системного характеру.
У всіх закладах оновлюється, в всіх закладах закуповується обладнання. Може, не такими темпами, як би нам всім громаді хотілося, але розуміємо, що навіть в цих умовах вдається відкривати нові кабінети, купляти нове обладнання, і це великий плюс. Медицина розвивається, змінюється. Ми стараємося, щоб всі медичні заклади зберегли свій профіль.
Серед потенційних пацієнтів першої поліклініки чимало старших людей. Вони потребують особливого сприяння медиків під час проведення різних маніпуляцій та процедур. Відтак у перспективі цього медзакладу відкриття ще двох вузькопрофільних медкабінетів. ВІра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.